Вітаю! Зараз розглянемо, як можна ставити в конспект, допустимо, деякий текст, щоб не скріншотом, не картинкою, а перетворити в текст. Як перетворити картинку в текст? Ну, от, принтскрін натискаємо. Тепер дивіться, зараз я обвожу зараз, от так. Зберігаємо. От, пішло в папку зберегти. Так, тепер давайте ми відкриємо ChatGPT. Так, і зараз закидаємо цю картинку. Дивіться, завантажити з комп'ютера на робочому столі. І папочка була ось ця. Давайте відкрити. І що? Перетвори текст. Перетвори текст. Ну, я думаю, він зрозуміє. Зараз подивимося, що він зробить. Таким чином ви зможете вже у конспект скопіювати звідси, або просто, от дивіться, копіювати, або виділяєте те, що він Ctrl-C, Ctrl, допустимо, Ctrl-V, куди потрібно, і так далі. І так далі будете працювати. Давайте спробуємо ще один варіант. Виходимо от зображення. Теж скріншот зробили зображення, так? Зберігаємо туди ж. Ну, вам, можливо, треба в конспект вставити, і ви хочете, щоб... Зараз порівняємо, чи буде яскравіше, чи ні. Записуємо Recraft A. Recraft A. Написали. Так. Ну, от я новий документ робимо. І відразу намалювати, от дивіться, Import Image. Зараз знову я заходжу в цю папку, відкрити зображення, воно. І тепер дивіться, от кнопочка. Давайте натиснемо і подивимося, що зараз у нас вийде. Подивіться, наскільки вийшов малюнок. Ну, тут уже лінія, це вже така справа. Але малюнок набагато кращий. Дивіться, оце в нас той малюнок, який був, так? А це який вийшов. Я з завантажень вставила от у презентацію, щоб порівняти. Давайте подивимося, який розмір цього малюнка. От розмір і висота 10, 61. Давайте 10 напишемо тут. Дивіться, якщо є галочка зберігати пропорції, значить все нормально. Так, 10 написали. Можна Enter або зберегти. І на цьому малюнку теж от розмір розташування. Давайте отут напишемо зараз 10 теж.
Так. І подивіться, наскільки між ними є різниця, так? Ну, в усякому разі, очевидно, що отой малюнок, який ми опрацювали, він більш чіткий і виглядить набагато краще. Дякую за увагу. Працюйте.